Усім вітання, мої дорогенькі! Чи готували ви побиті кабачки? Якщо ні, саме час спробувати. Це просто, швидко, неймовірно смачно. Кабачки м'які, але при цьому хрумкі, з легкою гостротою перчику та чесничку. Чудова страва без довгого маринування. Салат з молодих кабачків літом – це дуже смачно. Готується за лічені хвилини, легкий та освіжаючий. Гарно вимиті кабачки найперше перед нарізанням товкачем чи молотком для відбивних добре їх побиваємо. Це робимо для того, щоб кабачки стали м'якшими, пустили трохи соку і краще вбирали в себе маринад. Така обробка змінює їх структуру, злегка хрумка шкірочка залишається, а сама м'якоть стає ніжною для салату. До того ж, побиті кабачки швидше маринуються. Буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин вони вже мають виражений смак, тому салат можна подавати майже одразу. Це особливо зручно влітку, коли хочеться чогось смачного та швидкого, без зайвого клопоту. Тепер побиті кабачки нарізаємо брусочками. Такі будуть тримати форму, зручно буде смакувати, гарно для подачі, виглядає акуратно, а сам салат буде соковитим і ніжним, але з приємною текстурою. І так побиваємо кожен кабачок. Для салату обираємо тільки молоденькі кабачки, такі мають тоненьку шкірочку, вона м'яка й ніжна, тож її не потрібно очищати. Це не лише економить час, а й зберігає більше смаку та користі, адже саме під шкіркою найбільше поживних речовин. Також важливо, щоб кабачки були без розвинених зернят усередині. Молоді плоди мають щільну, соковиту м'якоть, без пустот і грубих насінин. А великі перезрілі кабачки для такого салату не підійдуть. Їх доведеться чистити, видаляти серцевину, і навіть після цього вони залишаються водянистими та не такими ніжними. Чим молодші кабачки, тим смачнішим вийде салат. А тоненька зелена шкірочка додає яскравості й апетитного вигляду. Тепер нарізані кабачки заливаємо окропом, буквально на одну хвилину. Це робимо для того, щоб зняти зайву гірчинку, якщо така є, а також для м'якого бланшування. Після короткого контакту з гарячою водою кабачки залишаються хрумкими, але приємно ніжними й готовими до подальшої заправки. Також це дозволяє зберегти природний смак і колір овочу, не переварюючи його. Головне не тримати довше, ніж потрібно, і відразу після окропу зливаємо воду і заливаємо їх крижаною, щоб зупинити процес теплової обробки.
Даємо стекти зайвій воді і перекладаємо кабачки в посуд, в якому будемо їх маринувати. Далі нарізаємо тоненько невеликими шматочками гострий перець чилі. Він буває різної гостроти, тож його кількість залежить від цього. Ми його спробували, він не надто гострий, тож додаємо майже цілий. Перець додасть салату приємної легкої гостринки, яка підкреслить смак кабачків і зробить страву яскравішою. Це не буде вогонь у роті, а ледь теплий післясмак. Добре така гостринка поєднується з кислинкою оцту, чесником і свіжою зеленню. Пучок свіжого кропу нарізаємо дрібно. Взагалі у літній період салати готуємо часто із різних овочів, тому що це швидко, легко, корисно для організму та сезонно. Все найкраще, свіженьке під руками, чи з городу, чи з ринку, і цим потрібно користуватися. І кріп – це одна з улюблених літніх трав, його аромат одразу пробуджує апетит і надає навіть простим інгредієнтам виразного смаку. Додаємо часник, який теж уже молоденький, чотири-п'ять зубців, пропускаємо через прес або можна потерти на терці. Тепер приправляємо, солимо до смаку, приблизно вісім грамів на один кілограм кабачків. Краще не пересолювати, щоб відчувати смак, а не їсти сіль. Чорний мелений перець два грами. Звичайно, цю кількість можна зменшити, якщо він дуже гострий. Заправляємо салат винним оцтом шість відсотків. У нас нарізано півтори кілограма кабачків. Додаємо три столові ложки. Цього достатньо, щоб надати приємної кислинки без різкого запаху чи смаку. Олії вливаємо дві столові ложки, без запаху. Гарненько перемішуємо салат, щоб усі смаки об'єдналися, а кожен шматочок кабачка просочився ароматом часнику, зелені, оцту та легким натяком на гостроту. Щодо оцту, на відміну від звичайного, винний не дає тієї різкої кислоти, яка часто забиває свіжість овочів. Він делікатно об'єднує всі інгредієнти і робить салат більш збалансованим. Щоб добре перемішати, накриваємо горщик кришкою і струшуємо активно, але акуратно. Так все рівномірно розподілиться, кабачки залишаються цілими, не поламаються. Це зручно і дозволяє зберегти ніжну текстуру овочів, не перетворюючи салат на кашу. Тепер залишаємо салат маринуватися на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Цього часу цілком достатньо, щоб кабачки ввібрали заправку і стали особливо смачними.
Зазначений час минув. Кабачки трішки осіли, стали м'якшими, але залишаються приємно хрумкими. Гарно пахне кабачками, чесником, кропом, свіжий літній пах. Сіль, оцет, гострий перець – все до смаку. Усе збалансовано. Салат виглядає апетитно, соковито, злегка блищить від олії. Тепер його можна подавати до столу, як легку закуску, як гарнір до основної страви, ідеально пасує до запеченої або смаженої картоплі, до молодої картоплі з маслом, до м'яса, курятини, шашлику чи навіть просто з хрустким хлібом. Добре смакує як теплим, так і охолодженим. Можна дати йому постояти в холодильнику кілька хвилин, він стане ще насиченішим. Салат не обтяжує, чудово освіжає в спеку і залишає приємне смакове враження вже після першого шматочка. Напишіть в коментарях, чи любите смакувати кабачки, чи готуєте такі салати, чи найчастіше їх смажите. Поділіться своїми рецептами, нам дуже цікаво, як використовуєте цей овоч улітку. Можливо, у вас є свій улюблений сімейний рецепт чи особливий спосіб приготування, який передається з покоління в покоління. А може, відкрили для себе щось нове зовсім недавно. Будемо разом зберігати і примножувати кулінарні традиції, прості, смачні й рідні. Дякую, що ви з нами і дивитесь наші рецепти. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще. Підтримайте нас підпискою та вподобайкою. Завжди ваші карпатські шкварки.